Вибір теми для рубрики «Резидент», <laughs> він прийшов, так би мовити, сам собою. Я до чого? Я до того, що саме сьогодні з неанонсованим візитом до Києва прибув голова Пентагону пан Ллойд Остін. Приїхав не один, з ним приїхав ще командувач сухопутними військами США в Європі, пан Крістофер Каволі, генерал. Ви бачите зараз світлину зі столичного вокзалу. Пана Остіна зустрічає пан, пані американська посол. Чому приїхав Остін? Ось це питання. Звісно, що на сайті Пентагону там досить такі загальні формулювання, що попереду зустрічі з керівництвом, обговорення партнерства, допомоги, військової допомоги. Сам Остін написав, прибув до Києва, щоб зустрітися з українськими лідерами, щоб передати важливе послання. Сполучені Штати продовжуватимуть, будуть продовжувати підтримувати Україну. Я думаю, я впевнений, сказано не все. Можливо, про те, що не сказано. Говоримо з нашим наступним спікером. З нами СергійДжердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, кандидат політичних наук. Пане Сергію, дякуємо, що знайшли час до нас приєднатися.
Дякую вам.
Скажіть, будь ласка, ну ось приїхав. Що ж такого може сказати чи хоче почути пан Остін, чого не можна сказати не по телефону, не, не в Зумі, по жодному захищеному каналу зв'язку?
Ну, безпосередній діалог ніщо не може замінити. Все-таки ми знаємо, що в якійсь мірі є уповільнення надання Україні допомоги в зв'язку ж там з міжпартійним діалогом республіканців, демократів. Ллойд Остін очолює Рамштайн. І невдовзі, до речі, відбудеться чергове засідання Рамштайну. І, очевидно, під час перебування в Європі це було б, це зручно, це дуже добре, що він знайшов час і відвідати Київ, тому що, з одного боку, потрібно в практичному плані поговорити, як може надаватися допомога, тому що в кінці кінців Пентагон має свої резерви, свої ресурси і може на заміну нової техніки, яка поступає в Пентагон, на склади, в армію американську, можна віддавати те, те, що там уже знаходиться якийсь час, але нам підходить по технічним характеристикам, по калібрам і саме потрібно на нашому фронті.
Угу.
З, з іншого боку, важливо почути, що скаже йому українська сторона, тому що безпосередньо від українських військових почути про ситуацію на фронті, про те, що ми сьогодні потребуємо найбільше і як нам спланувати це, щоб ця допомога реалізовувалась на практиці.
Пане Сергію, ось цей візит, ну, окрім <clears throat> новин там з американського конгресу, окрім того, що зараз відбувається в рамках там передвиборчої президентської кампанії в Сполучених Штатах Америки. На, на цьому, на цьому тлі досить цікавою виглядає звіт, досить цікавим виглядає звіт Німецького товариства зовнішньої політики. Що пишуть німці? Якщо війну в Україні буде заморожено, Росії вистачить від п'яти до дев'яти років, щоб відновитися і, увага, підготувати війська до прямого конфлікту з НАТО. Особисто ви, знаючи там потенціали сторін, вважаєте імовірним ось таке зіткнення? Я більш того ще підвищу трохи градус повідомленнями від пана Болтона, радника Трампа з нацбезпеки. Він вже ну, роки півтора-два розповідає про те, що Трамп, якщо переобереться на другий термін, він виведе Сполучені Штати Америки з Північно-Атлантичного альянсу. І тоді виникає питання, а як, власне, виглядатиме Північно-Атлантичний альянс за шість років?
Ну, без Сполучених Штатів Північно-Атлантичний альянс буде в половину менший по своїм можливостям, потужностям і так далі. Це втрата суттєва. Тому я думаю, в принципі, американці цього не зроблять, і європейці цього не хочуть, тому що разом це в два рази більше, ніж якась окрема сторона, Європа чи США, зокрема. Виклики є. Я думаю, що, в принципі, такий аналіз німецьких аналітиків, він підштовхує всіх, перш за все, і в НАТО, і в Сполучених Штатах активізувати допомогу Україні, тому що Україна, якщо тут досягне успіху, перемоги на своєму фронті, це деморалізує Росію, там, очевидно, почнуться якісь внутрішні процеси, їм буде не до НАТО. Якщо ж вони дійсно зможуть заморозити цю війну і нарощувати свій потенціал, то цілком можуть почати якісь провокативні дії, там, ну не проти всього НАТО відразу, а вибрати собі якусь країну маленьку і почати її потрохи окуповувати. Це якби буде випробування на міцність НАТО, тому що ми знаємо, що в період і попереднього президента США там звучали від когось такі тези, чи потрібно американцям воювати за Нарву і, і, і гинути там. Тому це велика загроза для балтійських країн, якщо така оцінка може залишитись. І я думаю, як висновок всіх, це потрібно переозброюватись самому НАТО і посилюватися. Зокрема, ми бачимо, Швеція і Фінляндія недаром, недаремно вибрали собі сторону НАТО з тим, щоб посилити свою безпеку. Але перш за все, я думаю, потрібно радикально допомогти Україні і в частині військової допомоги, фінансової, економічної, і в частині, в частині санкцій проти Росії, вторинних санкцій, які б все-таки унеможливили економічний розвиток Російської Федерації.
Пане Сергію, особисто ви, володіючи досить широким обсягом інформації, ви оптимістичні щодо Північно-Атлантичного блоку і його розвитку, і, знаєте, потенціалу його гнучкості?
Ну, абсолютно так. Якщо тема НАТО, я, в принципі, це тема моєї наукової роботи і досліджень, тому я думаю, що потенціал е, НАТО величезний. Країни-члени НАТО об'єднують біля мільярда населення, більше п'ятдесят відсотків світового валового продукту це виробляють країни-члени НАТО. У них величезні можливості в плані військово, військово-промислового комплексу. В принципі, всі ноу-хау, які є сьогодні, там, починаючи від телефонного, там, мобільного зв'язку і закінчуючи якимись от, системами протиракетної, протиповітряної оборони сучасними, це все зроблено на території країн-членів НАТО. Тому я думаю, що при всьому бажанні можна е, зміцнити свою оборону, і ніхто не сумнівається в військовій, військовому потенціалі країн-членів НАТО. Росія просто планує ж задіювати гібридну війну, коли це все на таких напівтонах, коли, наприклад, захоплення якогось квадратного метра сьогодні ще, можливо, рано відповідати на цю загрозу, а завтра вже буде пізно. Тобто десь вони в таку розтяжку стануть, ставлять НАТО. Ну і плюс ще як старший лейтенант Збройних сил України, я теж впевнений, що НАТО разом з Україною це краще, ніж, ніж без України.
Пане Сергію, ми дуже дякуємо вам і за відповіді, і за те, що ви робите просто зараз. Ми бачимо, що ви у військовій формі, і обов'язково одужуйте, так, <laughs> що ми теж чуємо. Дякуємо за відповіді. СергійДжердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, кандидат політичних наук, нам пояснював, тлумачив ось цей звіт німецького товариства зовнішньої політики, яке не виключає, що Росія може все ж піти на прямий конфлікт із Північно-Атлантичним альянсом.